WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. В сьогоднішньому відео тренуванні покажу, як накачати прес на перекладині одним сетом. Всього лише один сет, але прес прокачається абсолютно весь. Всі вправи будуть робитись без відпочинку. Просто поставте лайк, підтримайте коментарем, репостніть це відео, спробуйте це тренування, купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Всього в сьогоднішньому тренуванні потрібно зробити наступних чотири вправи. Сет з чотирьох вправ. Перша вправа – це двадцять склепок. Без відпочинку, не зупиняючись, всі потрібно зробити одну за іншою. Наступну вправу одразу ж другу, третю, четверту, всі також потрібно буде робити без відпочинку вам усім. Тому, звичайно, хто не вміє робити склепку, то вам потрібно буде навчитись. Подивіться якісь мої відео за минулі роки, де хтось з хлопців вчився склепку за одне тренування, за декілька спроб. І, в принципі, можливо, навіть ви навчитесь швидко робити склепку, тому що для того, щоб зробити склепку, не потрібно навіть вміти підтягуватись багато разів, або взагалі навіть, якщо не вмієте підтягуватись, то все рівно зможете навчитись робити склепку. Це технічний елемент, тому, само собою, вам потрібно буде вміти робити цей елемент для того, щоб спробувати це тренування для прокачки пресу на перекладині. Друга вправа, яку вам потрібно буде зробити після першої, це підняття ніг до перекладини рівних. Намагайтесь не згинати ноги в колінах, таких потрібно зробити п'ятнадцять піднять ніг. Ставте руки на ширині плечей або навіть ширше, як кому зручно. Найдіть таку перекладину, де вам буде зручніше робити підтягування. Тобто всі деталі, звичайно, важливі, але їх потрібно робити, ці деталі максимально ідеально, наскільки, наскільки можете чи не можете, але намагайтесь. Наступна вправа – це підняття свого тіла. десять разів потрібно підняти своє тіло, висячи на перекладині. Це дуже важка вправа для когось, комусь легше буде даватись. І останнє – це п'ять секунд потрібно протримати кут. Все, в принципі, ставте лайк, пока.